Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми продовжуємо працювати наживо і нагадаю, аби ви доєднувалися також до онлайн-трансляції цього етеру на наших інформаційних платформах. Ютуб-канал Ті вісім плюс, офіційна сторінка у Фейсбуці. Чекаємо вас там і обов'язково залишайте свої думки у коментарях. Ну а далі ми більш детальніше поговоримо про спартакіаду для дошкільнят, яка проходить у Хмельницькому. В нашій студії директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання Олексій Янчук. Вітаю вас, пане Олексію, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте в першу чергу ми познайомимо наших глядачів з історією цих змагань, власне, скільки вони вже часу відбуваються у Хмельницькому.
Це вже другий рік вони в нас відбуваються. Виникла така ідея, ми зазвичай залучали дітей шкільного віку. Виникла ідея залучити дошкільнят до певних змагань і простимулювати дитячі дошкільні навчальні заклади якимось, якимись мінімальними подарунками і спортивним обладнанням, щоб їх залучити. Минулого року у нас понад чотирнадцять добровільно долучилися садочків. І садочок-переможець отримав від міського центру баскетбольну стійку для проведення занять з, з дітьми. Вона регульована, сучасна, мобільна, травмобезпечна, і воно якби навпаки дало типу, можливість ще розвиватися діткам, які там з трьох, з трьох до шести, до семи років перебувають в дошкільних навчальних закладах.
Цього року вже скільки дошкільних навчальних закладів єдналися?
Ми вже перевершили, ми вже більше чотирнадцяти пройшли, якби і, і прямуємо далі. Вже на березень складений графік, починаємо приймати заявки на квітень, попередні, якби, і е, щотижня в нас відбувається від трьох до чотирьох заходів.
Угу. Як ви відреагували на ініціативу саме в дошкільних навчальних закладах? Чи вони радо погоджувались на ініціативу, чи є ті, хто остерігаються?
Ми працюємо попередньо з нашим управлінням молоді та спорту та з департаментом освіти, погоджуємо з ними ці, ці, ці питання, вони направляють звернення наше на дошкільні навчальні заклади.
Угу.
Вони мають змогу вибрати собі день, коли ми можемо з ними, з ними зустрітися і провести в них змагання. Також працюють напряму наші працівники, педагоги, педагоги-організатори, які закріплені за кожним мікрорайоном міста, які до, вони пропрацьовують всі садочки, напряму з них, з, з ними домовляються і отримуємо графік. Цього року більше ініціативи від садочків, певне, стимулювало те, що минулого року садочки отримували подарунки і спортивне обладнання від нас.
Угу. Тобто гарний приклад спрацював і цього року вже більше доєдналося.
Так, так. Трохи, трохи стали більш популярніші, маємо сучасний інвентар, зазвичай, зазвичай Пишемо якісь гранти. Остання, остання допомога від ЮНІСЕФа нам прийшла, якби, тобто не, більш, більше прагнемо того не використовувати там кошти платників податків, а залучати грантові кошти, які дозволяють покращувати інвентар, забезпечені таким інвентарем, який травмобезпечний, і ми можемо, ну, проводити дитячі такі великі масові заходи.
Угу. Для міського центру наскільки складно, власне, отримати грантові кошти за кордону?
Не складно, потрібно правильно, правильно і розумно написати, написати грант, грант і звернути на це увагу представників Європи, що насправді воно необхідно в нас, що ми працюємо, виконуємо це, є, якби, і дуже приємно, коли ЮНІСЕФ звертає увагу саме на, на такому рівні, як в місті Хмельницькому, в Хмельницькій міській територіальній громаді, міський центр працює, і ми з'являємося на їхніх сторінках в соціальних мережах, і, і, і це є вже якби для нас досягненням.
Угу. Угу. Якщо вернутися до змагань Cool Kids Games, власне, як ви готували програму для дошкільнят? Тому що це така аудиторія, якої увагу треба тримати і зацікавити, так? Це маленькі діти.
Працівники вже досвідчені, вони знають, чим дітей залучити, всі радісно працюють з дітьми, хочуть, хочуть їх долучити, проводять спочатку руханку, чим, чим дітей приводять до рухової активності, показують. Ми використовуємо нескладні вправи, нескладні змагань. Там кільцекит у нас іде, влучний кошик і, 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 влуч, і, і, влучний, і влучний удар. Це звичайні вправи, де використовуються звичайні фомові м'ячики, скринька, маленькі ворота. Цього року, минулого року у нас був влучний удар у вигляді, як футбольний м'яч по воротах б'єш. Цього року ми використали той же, який ми отримали, флорбол, клюшку і, і той самий м'ячик в ворота. Трохи, змі, трохи змінили, змінили підхід. Хотіли включити баскетбол, але, на жаль, не змогли знайти і придбати баскетбольну стійку, яка, яка дозволила б дітям робити там влучний кидок. Сподіваємося, ми десь протягом двадцять четвертого року купимо і зможемо продовжити вже з баскетболом в двадцять п'ятому році.
Угу. Робота на перспективу, так, вже планується.
Так, так.
А реакція дітей, яка минулого року, цього року?
Е, ну, я думаю, якщо ви бачили відео в соціальних мережах чи на нашій соціальній мережі побачите, так, то якби, то це якраз, то це якраз ті речі, що видно, що діти щасливі і раді бачити нас.
А ми ще не показували глядачам теж. Така, власне, руханка для дошкільних навчальних закладів, та наскільки важлива і для формування спортивного духу?
Вона, не всі, не всі діти стануть у нас професійними спортсменами чи спортсменами.
Так?
Наше більше завдання – популяризація спорту, здорового способу життя, долучення дітей до рухової активності, тому що сьогоднішні гаджети, вони їх просто, ну, сповільнюють, вони всі сидять в телефоні постійно.
Так.
Тут ми їм показуємо, що є рухова активність, рухливі ігри, ігри, які можна, які можна що в садочку грати. Минулого року садочки, які посіли друге, третє місця, ми їм дарували кільцекит. Для дітей це дуже весела забава, де треба просто кільцем попасти, набрати бали, між собою поконкурувати, зробити, навчитися влучні, влуч, влучність, сила.
Угу.
Такі, і воно, і воно не вимагає якоїсь спеціальної спортивної підготовки чи чогось. Діти в віці від трьох до шести років спокійно можуть це виконувати і розвиватися, і розуміти. Можливо, хтось із цього зробить крок до того, що він захоче стати, чи вона захоче стати спортсменом і піти займатися вже в наші спортивні школи, наше управління молоді та спорту, вибрати для себе певний напрямок, який дозволить, ну, в майбутньому, можливо, і на Олімпіаді здобути якусь медаль.
Угу. З іншого боку, це таке змагання. Дух суперництва, він є серед маленьких дітей.
Дух суперництва, вони його не відчувають, і ми не хо, не хочемо це влаштовувати, тому що кожен садочок, він є командою. Тобто ми приїжджаємо до дитячого садочка, приходять по черзі до нас старші, старші групи і середні групи. Ми з групою ми проводимо змагання, тобто вони виконують, набирають бали, ми формуємо рейтинг, потім ми цей рейтинг будемо висвітлювати в наших соціальних мережах на сайті управління молоді та спорту, і, і садочки будуть бачити, хто, хто як провів.
Угу.
Ті садочки, є перевага в тих садочків, які приймали минулого року участь, вони вже знають, що ми представимо і в чому їм треба там з дітьми позмагатися.
Угу.
Де активно в дитячих садочках працюють е, спортивні інструктори, ну, чи вчителі, фіз, вчителі фізкультури, чи е, це, то е, видно одразу по дітях. Тобто діти, діти працюють, діти спортивні, діти, діти знають, що як зробити, діти знають, е, як кинути, в них, вони вже налаштовані. Якби.
Тобто ви цю різницю бачите в дошкільних навчальних закладах, там, де активно, власне, впроваджуються спортивні якісь змагання і, ці, і де не впроваджуються.
Так, так, так. Так, так.
Від, від кого це залежить? Від вихователів?
Ні, це залежить, напевно, від е, інструктора з фізичної культури, який є в садочку.
Угу.
Якщо, якщо він є в садочку. Я розумію, що зараз і в нас проблема з кадрами, і ну, у, у всій країні проблема з кадрами, які ну, складно, складно забезпечити, знайти працівника, який буде і справді якісно виконувати свої посадові обов'язки.
Серед інвентаря, те, що ви бачите, наскільки укомплектовані дошкільні навчальні заклади?
Ми на це, якби, фактично їхні питання. Ми більше турбуємося про наш інвентар, щоб він був готовий, щоб він був завжди справний, щоб він був цей.
Угу.
Добре, що справді ми за допомогою грантів ми здобули того інвентаря стільки, що навіть якщо він виходить з ладу, в нас є все одно на заміну, і ми використовуємо його. Також у нас є там багато партнерів, які допомагають нам що на заходах подарунками, що цих, я розумію, що їх там озвучувати не можна, але, але вони завжди долучаються, і в нас є один постійний партнер, який, скільки я вже працюю в міському центрі, постійно нам допомагає з заходами, тільки звернутися, і вони дитячі подарунки тільки раді нам давати.
Скільки ще триватимуть змагання цього року?
Скільки буде ініціатива від дитячих садочків? Типу, якщо в нас вже березень майже запланований кінця, ми починаємо квітень, я так думаю, що ми десь до середини квітня, у нас близько шістдесяти, здається, дошкільних навчальних закладів. Якщо ми хоча б цього року половину охопимо, це вже буде досить.
Скільки буде переможців? Чи ви вже це знаєте? Як буде формуватися ця сітка?
Так, як завжди, друге, третє місце.
Так. І...
Вони по кількості набраних балів, які вони набирають в групах. Тобто, якщо в садочку, в садочку представлені групи, вони набирають певні бали, посідають місця загальні в рейтингу серед всіх груп шкіл, дитячих садочків. Відповідно, формується, якщо, наприклад, сорок третього садочка стара група посіла перше, там і п'яте місце. Сума першого і п'ятого місця шість. І оці бали ми рахуємо, в кого найменша кількість балів садочків, ті будуть, ну, відповідно, по кількості груп.
Угу.
Беремо, типу, найменшу. Якщо, якщо в нас деякі садочки є одна старша група, отже, рахуємо по одній старшій групі. Якщо є садочках, садочок складається, що дві старші групи, там складна система вирахувати це якби. Минулого року питань до цього не було. Всі садочки бачили, типу, я, і цього року, я думаю, що все буде справедливо. Типу, тобто ті діти, які краще, той садочок, який краще до цього підходить, ті отримують подарунки.
Тобто рейтинг він зараз такий рухомий, в залежності від того, як будуть проходити далі змагання.
Так, так, так. Так, так, так. Тобто всі садочки вже, ті, що зараз долучаються, вони вже бачили, що виконується. Ну, я якби маю сумніви, що хтось там готується серйозно до цього, бо це не є там якийсь там професійний спорт чи спорт, який там треба, як проходила шкільна ліга, де, ну, займалися конкретно там футбол, баскетбол, де, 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 де школи готувалися до змагань, проводили тренування, брали участь в змаганнях, вони боролися.
Угу.
У нас це більше популяризація спорту і е, стимулювання дитячих садочків до участі в наших заходах.
Цього, цього року за перші три місця які будуть призи?
А ми не будемо оголошувати це, це буде сюрпризом, так.
Ага, це буде сюрприз. Якщо, власне, в дошкільних навчальних закладах це вже гарна традиція проводити спартакіаду вже другий рік поспіль, і ви вже плануєте навіть, що буде наступного року, чи плануєте щось схоже, власне, організовувати у школах?
В школах у нас є міська ліга за програмою «Дитяча легка атлетика» ІААФ, це Всесвітньої федерації легкої атлетики. Також у нас по гранту придбаний три комплекти цього інвентаря, він іде не травму. Ми, ми його, ми його використовуємо майже у всіх заходах. Плануємо травень, якщо продовжать навчальний рік, як попередньо казали, що до кінця червня, то для нас це буде чудово, ми зможемо ще розширити.
Угу.
Але також я не буду розкривати всі карти, там е, запланований е, десь на травень такий загальний міський типу, спортивний захід, де діти зможуть відчути ну, повинні якби відчути, що таке от олімпійське коло, олімпійський е, е, стадіон, як відбуваються оці змагання. Це для е, школярів буде до п'ятого класу.
Угу.
Якби також у нас літом у нас відбуваються дворові Олімпійські ігри. Е, зазвичай ми їх минулого року ми проводили їх на, в школах територіальної громади. Е, більше там, там е, склалося так, що більше дітей були в селах, і нам навпаки було краще туди приїхати і майже там з дітьми пропрацювати, показати їм різні види спорту, що можна проводити, як виконувати, <clears throat> провести серед них руханку, провести якісь естафети, це все долучити їх. Менше, менше було в місті, тому що дітей було, на жаль, мало, всі, всі десь пороз'їжджалися, батьки позабирали їх з міста.
Угу.
Ну і в кінці, в кінці літа в нас наш проект, який вже, напевно, п'ятий раз триває, перегон на толокарах і самокатах.
О.
Це постійно ми його проводимо. Один рік під час, здається, перший, перший рік війни ми не проводили його біля Шевченка. Стояли куби, цього року нам дозволили, без лишніх всяких озвучки. Ми проводили знов, знов біля Шевченка на, на своєму місці, змогли долучити знов двісті, двісті дітей.
Постійно кількість збільшується, я пам'ятаю, учасників.
Збільшується, плюс, плюс-мінус, вона ці роки перебуває в, в, одній, в одній кількості, але залежить від батьків, які готові прийти, типу, залежить від партнерів, які готові долучитися. Ми завжди як партнерам пояснюємо, що ви зможете прийти, там, наприклад, там, чи каву, чи щось поставити. З кожної дитини, як мінімум, приходить один дорослий, типу, який захоче попити кави чи ще щось купити, придбати дитині. Минулого року до нас там долучалися кондитери, які і давали нам, дітям, і солодощі, і збирали кошти для Збройних сил України, якби, з, з тої продукції. Ну, проводили не тільки для себе якісь комерційну цю, а проводили для, для Збройних сил, збирали, якби. Були поліцейські, які показували, як правильно, для них це взагалі актуально, перегони на, на самокат, і вони зможуть показати е, дітям, як долучитися. Е, Спортивні школи до нас долучилися минулого року, які показали е, свої види спорту, які в них культивуються. Перед нашими змаганнями е, цілий ярмарок був, де були веслувальники, баскетболісти, футболісти, теквондісти, ну, всі, всі види спорту, які представлені були, які представлені в наших спортивних школах. Якби. І це дозволило. А вже з вересня ми починаємо е, працювати далі зі школами. Е, приходять нові п'яті класи, які залучаються до нашої міської ліги за програмою «Дитяча легка атлетика». Ми починаємо працювати зі школами, Е, в школах показуємо дітям, що таке дитяча легкоатлетика, інвентар, як він використовується. Таке ознайомлення проводимо, вже підготуючи. Вчителю фізкультури це спрощує тим, що вони бачать це і дітям зможуть показати, тому що ми не можемо всім дати інвентар, хоча до нас звертаються за допомогою, ми якби раді, але дати всім ми не зможемо, він також обмежений. І це дозволяє зробити, е, е, познайомити, і вже, і вже діти бачать, що їх очікує. І, можливо, вони будуть е, прагнути до того, щоб відібратися в команду школи, тому що команда школи настільки велика, в міській лізі програм дитяча легка атлетика ІАФ приймає участь е, десять дітей до п'ятого класу, п'ятий клас включно, п'ять хлопчиків, п'ять дівчаток.
Угу.
Можна двох взяти на заміну. Якби тому, якщо школа велика, там, для прикладу, двадцять восьма чи, чи то там є сильний відбір.
Угу.
Але в нас є школи, які от постійно націлені на ці змагання, це ен ве ка чотири, колишня, колишня назва там Те Бе Ел, Колегіум шістнадцятий, двадцять дев'ята школа, два роки підряд ставала переможцями.
Угу.
І ще коли до карантина і до, до початку, до початку війни проводилася Західноукраїнська ліга, де з'їжджалися по дитячій легкоатлетиці переможці шкіл, ліг місцевих, типу, збиралися і найкраще боролися між собою за перемогу.
Ну, це насправді приємно чути, що навчальні заклади активні є, які просувають і здоровий, і рух, і спорт, і так далі. І, власне, сподіваємося, що оця кількість їх тільки буде збільшуватися з кожним роком, враховуючи вже традиційність цих змагань.
Так.
Щодо позашкільної роботи центру, чи відбувається вона протягом року?
Це наша буденна робота. Клубів дуже багато. Є клуби, які надають платні послуги, це більше націлені на спортивні напрямки, єдиноборства, більшість єдиноборства, атлетизм, тренажерні, тренажерні зали і частина безкоштовні, там сучасні танці і клуби, які більше схожі на
Угу.
де діти можуть відвідувати їх у вільний, в робочий час клубу, вільно пограти в більярд, пограти теніс. Е, крім того, що е, ще цих вільних, там настільні ігри є різноманітні. І педагоги-організатори на місцях проводять е, е, заходи пізнавальні, які, е, як ми їх називаємо, до червоного календаря. Тобто е, є річниця початку вторгнення в Україну.
Угу.
Організовується захід, педагог-організатор показує дітям, що відбувалося, як відбувалося. Вони спілкуються між собою. Типу. Є більш не трагічні, більш веселі, веселі заходи, до восьмого березня чи до Дня посмішки, де використовують поробки, роблять чи різноманітні речі, де діти більше веселяться, що щось, щось самі роблять, щось співають. Навіть останнім часом до нас приходив хлопчик, який на саксофон. І це постійна буденна робота, яка дозволяє залучити дітей. Переходи, переходять педагоги-організатори, прагнуть бути в часі, там, піжамні вечірки, там щось таке, ну, в міру, в міру часу, там, якби, чаювання, щось. І це, і ця робота, ну, її всю не перерахуєш, вона розширюється, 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 ідеї, ідеї, от в педагогічній ідеї не закінчуються, вони кожен раз щось вигадують нове, нове і прагнуть того, щоб зробити, зробити ще краще.
Хто приходить до таких клубів? Чи це підлітки здебільшого, чи, можливо, діти молодшого віку?
Залежить це від педагога-організатора. Є, які націлені на старших дітей, там, від п'ятого класу, є, які націлені на молодших дітей.
Мгм.
Але контингент дуже різний, і це може бути від першачка до там, майже, майже студента професійно, професійно-технічного училища. Тобто, тобто, що є на районі, якщо вони знають, то зазвичай вони відвідують, якби прагнуть це все. Все залежить від їхньої поведінки. Ну, тобто старші можуть собі там дозволяти більше. Е, ставимося до цього з негативом, якби, і прагнемо того, щоб вони не, не забороняємо відвідувати, але якщо поведінка погана, тобто ми не дозволяємо відвідувати наші підліткові клуби.
Мгм. Тобто клуби в різних частинах міста, вони мають різні програми, так, і спрямовані на різну аудиторію.
Е, вони не спрямовані на різну аудиторію, але вони мають різні програми.
Мгм.
Тобто кожна людина, кожен педагог-організатор – це, це особистість, яка бачить по-своєму розвиток свого підліткового клубу, бачить по-своєму, як воно бачить. Якщо там на Озерній більш художньо-естетичний напрямок прямує, то Дуб, Дубово, Дубово і проспект Миру також підтримують ці напрямки. Перемоги, на перемоги джерельця запрацював, там більш, більш, більш спортивний більярд, теніс, та, такого, такого плану.
Мгм.
Тобто в міру можливості і в міру свого, свого творчого потенціалу використовують те, що, те, що є.
Де можна, власне, стежити за усіма цими повідомленнями, аби знати і про оновлення, і про конкурси, програми і так далі?
Ну, в наших соціальних мережах, я думаю, що в Instagram е, легко знайти там гуртки міст, місто Хмельницький, е, і в Фейсбуці міський центр по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання є, е, постійно проводяться анонси заходів е, і самі висвітлення заходів. Також на сторінці управління молоді та спорту, яку можна знайти через сайт міської ради, е, в них там футбольний м'ячик такий гарний внизу, якби, тобто всі повністю.
Мгм.
Також у нас наша є спільнота у, у Вайбері, де ми, де ми прагнемо виставити все, щоб можна було дітям ознайомитися з заходом. Ну і відповідно, так як у всіх є там група класу, школи. У нас в педагог-організаторі є свої групи клубів, де вони долучають дітей і вони висвітлюють їм напряму.
Тобто для того, аби доєднатися до цих груп, треба прийти в центр, так, і педагог-організатор тебе додасть.
Так, так. Ну, підлітковий, підлітковий клуб прийти.
Угу.
Так.
Власне, ми зараз, власне, ще побачимо, як все це відбувається наживо, побачимо трішечки за